Тут було неабияк гаряче, зараз ситуація дещо стабілізувалася. Останні кілька годин тут не відбувалося ані сутичок, ані провокацій. Втім, попри те, що біля скандального озера залишається доволі багато людей, це люди різного віку, як і чоловіки, так і жінки. Також ми тут помітили і людей, молодиків спортивної зовнішності, перепрошую, та навіть у балаклавах. Також тут залишається дуже багато правоохоронців, вони пильнують за порядком. І як справді, попри пізну годину, приїхали сюди і народні обранці. Зокрема, зараз тут є лідер радикальної партії Олег Ляшко. З ним поспілкуємося детальніше про цю справу. Пане Олеже, доброго вам вечора. То що, власне, за ситуація, що вам вже відомо, що вдалося з'ясувати?
Вітаю. Зараз тут перебувають всі небайдужі люди, які хочуть, щоб наше місто Київ було як колись, зелене, затишне, охайне. Зараз іде весна, літо, де людям відпочивати. За нашою спиною висотки, де живуть тисячі людей. Біля цих висоток озеро, називається Качине. Правда, забудовники, які хочуть його забудувати, розказують, що то не озеро, а калюжа, яка невідомо звідки взялася. Калюжа так 2 гектара плеса, калюжа, метрів 5 глибиною, калюжу вони знайшли. Робиться з однією метою, щоб забрати в людей можливість там відпочивати. Тому ми тут для того, щоб не дати це зробити. Ось в мене документи, я дивлюся, управління водних ресурсів у Києві і Київській області, яке підтверджує, що дана водойма є озером. Ось Інститут водних проблем і меліорації, де директор інституту так само підтверджує, Ромащенко, доктор технічних наук, що це є природній водний об'єкт. Тобто, а водночас я дивлюся протилежні документи, де пишуть, що, мовляв, це не озеро, не зрозуміло що. За бабки можна будь-які документи зробити. Оцей папірець, де написано, що не озеро, коштує $300 максимум. Оце за $300 продають підпис, продають свою душу для того, щоб у людей забрати можливість відпочивати. Я щойно говорив із мером Києва Кличком Віталієм. Він обіцяв передзвонити, десь передзвонив. Питаю, чого не реагуєте? Каже, да то калюжа, то не озеро. І рекомендує взагалі туди не втручатися. Мовляв, то ми будуємо соціальне житло. Я думаю, що якщо хочуть побудувати соціальне житло, то його не треба будувати там, де дерева, там, де озера. Навпаки, це треба зберігати. Бо Київ колись було друге в Європі місто за зеленню і за затишністю. А сьогодні пасе задніх, один асфальт і порепаний бетон, який не ремонтують. І велодорожки не допоможуть зробити Київ затишнішим і охайнішим. Особливо, коли тисячам людей, які живуть в цих висотках, немає куди піти відпочивати. Отам он рядом озеро загородили, забор поставили, в оренду взяли. Це озеро засипають. На Гмирі 13, он 3 тижні тому вирізали 10 тисяч дерев, бо будують за епіцентром, будують там якийсь житловий квартал. 10 тисяч дерев паразити вирізали. Ті дерева ростуть десятками років, за одну хвилину взяли, вирізали. І, до речі, мер Києва не знає, що там вирізали дерева. Тричі перепитав, що в Києві, да, кажу, в Києві.
Щоб я був мером і не знав, що в Києві 10 тисяч дерев, мене б ні одне дерево не зрізали без мого відома. Я б не дав би зрізати ні одне дерево. Ми минулої суботи вийшли на Дніпровській набережній, калиновий гай посадили. От що треба робити. А вони беруть, засипають, тому що це жадність, тому що це корупція. У 2005 році виділили ділянку, закон передбачає, якщо вона не використовується, вона вертається назад. Сьогодні 2016 рік, 11 років пройшло, тут нічого немає. Вони за корупцію, за гроші купили, знову продовжили рішення. Чи не продовжили, зараз будемо розбиратися, чи є в них ті рішення, чи немає. І вони в погоні за наживою, в погоні за тим, щоб дешеве, причому неякісне житло, бо тут же ґрунтові води, вони ж потім у підвалах стоятимуть, там же вонь буде, той дом буде осідати і завалиться в підсумку, як зараз тут і робиться. Тому ми проти цього протестуємо. І завтра я буду в міській раді, ми витребуємо всі документи щодо документів на дозволів, які були надані, і наші юристи звернуться до суду для того, щоб захистити це озеро. Більше того, зробили от молода дизайнерка, як вас звати?
Булавська Тетяна.
То Таня Булавська зробила такий проєкт для озеро Качине, для відпочинку, щоб зробити це місце для відпочинку місцевих жителів, гостей міста Києва. Тут кілька озер. Ось одне озеро, яке вони хочуть засипати. Далі наступне озеро, там десь Жандармське, там 5 гектарів плеса. Так і ці озера треба не засипати, а навпаки, от зробити пляжі, поставити шезлонги, поставити там для дітей майданчик дитячий, і щоб люди відпочивали. От що має робити міська влада.
Ну, ми ж йдемо в Європу, як нам казали.
А не вони, да, якщо ми йдемо в Європу. У Європі озера не засипають, у Європі кожну калюжу, як каже наш мер, облагоражують, дивляться за нею. І для людей лавочки там ставлять, щоб люди біля тієї калюжі відпочивали разом із своїми дітьми. А у нас кожне озеро перетворюють у калюжу, обставляють цю так звану калюжу забором, самі собі маєтки там будують. А народу це калюжа. Для них це озера, а для народу калюжа, яку треба засипати. Тому ми категорично проти цього протестуємо. І хоча Віталій і сказав мені, що я тебе по-дружньому прошу, ти не влазь в цю історію. Віталій, друже, вибач, але ми влізли вже в цю історію. Ми влізли в цю історію і ми будемо захищати це озеро. А якщо комусь здається, що це калюжа, я пропоную піти і в тій калюжі ноги помочити. Там є глибина метрів 5, якщо випливете, значить калюжа.
Лучше втопить.
Якщо ні, значить озеро. Так що запрошую. А якщо говорити серйозно, Київ завжди приваблював своєю красою, своєю зеленню, своїми церквами, своїми людьми. Перетворили Київ на помийку, на помийку перетворили, на бруд. Ідеш по Хрещатику, воняє смородом у колгоспі поганому, на свинофермі так не воняє, як у Києві на центральних вулицях.
Озера засипають, дерева вирубують. Чому? Тому що вони одноденки, тому що вони не дивляться далі свого носа, тому що вони придорвалися до влади. І знаєте, як в тому анекдоті, нацарюю 3 рубля, утечу і на тому все. Нам немає куди тікати, це наше рідне місто. Я в ньому живу 25 років. І я хочу, щоб тут були озера, зелені насадження, зелені зони для відпочинку, масового відпочинку киян. Оце завдання влади.
Дякуємо вам. Я нагадаю, це був Олег Ляшко про скандальну забудову на лівому березі Києва.